Всім привіт! Навесні вирощуємо розсаду в плівкових тунелях, і цей рік у нас був не найкращий результат. В таких випадках треба щось змінювати. 7 років вирощували розсаду перцю в опалювальній теплиці. Можна її виростити і в плівкових тунелях, але таким методом результат дуже залежить від погоди. А щоб контролювати цей процес, ми вирішили на місці найдавніших тунелів побудувати тепличку для розсади перцю. Розсада помідорів краще виходить в цих тунелях, а саме перець краще із теплиці. Боки будуть відкриватися максимально, щоб була змога загартувати розсаду перед продажею. Думаємо, що це полегшить вирощування розсади, тому що в теплиці завжди є змога працювати, коли йде дощ або дуже сильний вітер. Тут будуть не грядочки, а копатимемо всю площу, тому старі дошки прибираємо. Вони вже в основному й погнили. За 20 років використання грядочок без глибокої оранки тут прижилося багато шкідників. Тому обробляємо ґрунтовим інсектицидом Бізар. Таке робимо вперше. Розчин роблю 15 мл на 10 літрів води. Ним треба працювати навесні або восени перед перекопкою землі. Треба, щоб оцей препарат потрапив в землю. Але має бути температура вища 7 градусів. Якщо чекати, коли ми копатимемо, то буде холодно. Вноситься він на вологу землю, тому перед обробкою поливаємо грядки і обробляємо по стежках і там, де були грядочки. Я думаю, що шкідників тут скрізь достатньо. Препарат діє на капустянку, мурашок, совку, гробаків. Термін дії довгий, до 3 місяців. Бізар не випаровується, а проникає в ґрунт, і навіть при слабкому контакті з шкідниками вони гинуть. Тепличку плануємо збудувати невисоку, з однією плівкою. Буде там аварійне опалення. При будівництві обов'язково мають бути рівні довжина, ширина і обов'язково діагоналі. Тепер, можливо, після розсади перцю спробую дині виростити, тому що на грядці вони в нас ніяким методом смачні не ростуть. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Поставили стовпи, замовили дерево на кришу і чекаємо.